Думаю, ви бачили кадри з нагрудних камер американських копів, котрі спочатку стріляють, а потім задають питання. Сьогодні до вашої уваги пропоную гру, котра вкрай наближено зможе передати подібні кадри з ефектом присутності. Проєкт першопроходець у своєму жанрі BODYCAM, не плутати з Unrecord. Щоби ви розуміли контекст сьогоднішнього обговорення, буду вимушений трохи нагадати про вище згаданий анрекорд. Скоріш за все, ви про нього чули завдяки ось цим футажам і, можливо, навіть так само, як і я, дуже довго не могли повірити, що це геймплейні кадри. Так, на мою думку, ми дійсно застали той момент індустрії, коли графіка настільки реалістична, що люди думають, ніби це фейк або реальні відзняті відео. Втім, ця незвична гра була продемонстрована ще у квітні 23-го року, і відтоді розробники не те щоби ділились якимись деталями проєкту чи хоч приблизною датою релізу. Хоча одна реакція від розробників таки послідувала, а саме на звинувачення щодо власне фейковості своєї гри. У відповідь на такі заяви один із засновників виклав відео в мережу з представленням ігрового оточення в інтерфейсі Unreal Engine 5 як свідчення того, що проєкт є справжнім шутером від першої особи, а не інтерактивним фільмом чи рейковим шутером. Після цього за розробників ще вступилось ігрове видання IGN, котрі, вочевидь, підтримують якісь контакти. Коротше, сумнівів у реальності продемонстрованих кадрів бути не може. Таким чином, підбираючись ближче до сьогоднішнього пацієнта, двоє французьких братів, дивлячись на шалену увагу до подібного проєкту та показники у понад 600 тисяч користувачів, які додали анрекорд собі у вішліст, то вирішили випередити очікуваний реліз та швидше склепати власну гру з таким же концептом, тільки під назвою BODYCAM. Нарешті, що ж собою представляє ця гра, чи варта вона уваги або ж просто є результатом бажання швидкої наживи, про це я з вами сьогодні поділюся. Ви, будь ласка, підтримуйте в свою чергу канал своєю підпискою. Якщо є бажання та змога підтримати гривнею, до вашої уваги є кнопка спонсорства, а також інші методи за посиланнями під відео. Почну з того, що BODYCAM приємно вражає своїм зануренням, а ні, не лише через графіку і ефект fisheye, а й повною відсутністю HUD. Тут немає звичного прицілу в центрі екрану, жодного показника здоров'я чи то кількості набоїв. Як тільки розпочинається гра, перед гравцем постає виключно його власна зброя, вороги, яких потрібно знешкодити, і оточення. Усі вище перелічені елементи в синергії створюють неповторний досвід від шутера, втім, цього все одно було б недостатньо, аби втримати увагу гравця, Тож давайте розглянемо дещо детальніше ключові моменти BODYCAM, які особисто мене не переставали вражати протягом кількох вечорів поспіль. Говорячи про зброю, у грі є арсенал досить вагомий. Перед тим як йти безпосередньо у матч, грою передбачена тренувальна мапа, де ви можете випробувати кожну гвинтівку та пістолети, а також світлошумові гранати та так звані хаєшки. Коли ж настає час спустити гачок, будьте готові, що звуки пострілів неабияк вдарять вам по вухах, як і в реальному житті. Щодо самого поводження того чи іншого ствола, тут я не експерт, як мінімум можу запевнити, вона відрізняється і у кожного свої звуки та різна віддача. За допомогою миші, а також клавіш Q та E ви можете гнучко, прямо дуже гнучко спрямовувати дуло зброї у потрібному вам напрямку. Якщо раптом до цього у шутерах ви не звикли визирати з-за кутів, тут такий підхід неодноразово насправді рятуватиме ваше життя. Загалом так, прицілювання у цій грі насправді ще той челендж, це зовсім не те, що ти від нього очікуєш, коли вперше сідаєш грати, але як і в будь-якій іншій справі, це всього-навсього діло звички. Варто також зазначити, що реалізм тут спостерігається також у моделей персонажів. Починаючи від того, щоби знешкодити ворога, достатньо буде від одного до декількох влучань у тіло, закінчуючи, якщо вдуматись, досить кріповими анімаціями смерті. Знову таки, інколи від летального влучання, наприклад, у голову, ворог може замертво впасти, і на цьому все. А інколи, пошкодивши якусь критичну ділянку тіла, ми спостерігатимемо досить неприємні кадри. Чому я так акцентую на цьому увагу? Адже взяти, до прикладу, той же Last of Us, там прям дуже пропрацьовані анімації буквально всього, в тому числі останніх секунд життя. Але через графіку, якою б крутою вона там не виглядала, вона все ж відчувається саме ігровою. В BODYCAM ситуація прям дещо інша. Тут ми маємо справді фотореалістичну картинку, плюс до цього всього додайте ефект присутності завдяки fisheye, і складається враження, ніби це якісь реальні кадри. Мені то сподобалося, зрозуміти правильно, в мене, я вважаю, поки ще стійка психіка, але враховуючи реалії війни, самі розумієте, для деяких, мені здається, такі ігри можуть бути неприємним тригером. Окей, рухаємось далі. Щодо пересування персонажем, дуже і дуже тягомотне. Рух відбувається вкрай повільно, є можливість спринту, але з постійним відчуттям затримки, ніби персонаж лише з часом набирає якусь інерцію. І з одного боку воно, звісно, трошки дратує, а з іншого, якщо знову-таки говорити про реалізм, то складається враження, ніби твій персонаж при повній снарязі, там мінімум кіло 20 броні на собі носить, через що і так рухається. Втім, попри все, мені особисто сподобалось, бо така швидкість пересування знову-таки грає на занурення, коли ти повільно чекаєш кожен закуток, готуючись, що буквально всюди може бути ворог, знаючи, що буквально декілька пострілів вас відділятимуть від перемоги над командою противника. Коротше, це треба самому Спробувати, але я особисто залишився задоволений. Єдине, все-таки відгук хотілося, щоб був краще, але гра знаходиться ще в дочасному доступі, тому сподіваюся, що до релізу це діло поправлять. З критичного в плані геймплею я би виділив також повільне перемикання між арсеналом, тобто зміна з основної зброї на додаткову і навпаки. В критичній ситуації, якщо у вас закінчились набої і вам в терміновому порядку треба витягнути, наприклад, пістолет, навіть не намагайтесь, бо скоріш за все вас уже відправлять на той світ, а точніше керувати дроном. Так, після того, як вас знешкоджують, гравцеві надається під керування дрон, літаючи яким ви можете коригувати ваших живих тімейтів через голосовий чат, яких до всього іншого також може чути і команда противників, тому в цьому плані будьте обачні. Щодо звуку, у грі критичну роль відіграє звуковий супровід, переважно він складається з ваших кроків та важкого дихання вашого персонажа, що неабияк знову додає напруженості в моменті, бо слухати оце постійне хекання, особливо після невеличкого спринту, ну дійсно додає атмосфери, я не рофлю. Але коли у грі настає ніч, тут реалізована зміна пори доби, гра перетворюється на якийсь суцільний survival horror. У кромішна темрява, ти буквально нічого не бачиш, і в цей момент залишається лише повзки пересуватись по мапі, вслухаючись в оточення і сподіваючись, що ворог спалить своє місце розташування швидше за тебе. У бодай якомусь виявленні оточення нам зрідка допомагатиме блискавка, яка освітлюватиме на секунду приміщення, щоб ми могли хоча б трохи орієнтуватись у просторі. І ще нам допомагатиме в цьому ділі наш ліхтарик, який практично ніхто не вмикає під час гри, аби власне не палити своє місце розташування. Тож подекуди раунди проходять прям дуже смішно, коли всі сидячки повзають навколо мапи, шукають один одного, ну це дійсно смішно. Сама зміна пори доби відбувається плавно, тож у відповідності до сходу сонця на мапах також спостерігатимуться певні зміни, як то сонячні промені, які проникатимуть в різні шпаринки мапи, тим самим подекуди відволікаючи гравців на себе, десь відповідно по-іншому падатиме тінь гравців, що також змушує вас зважати на це свою увагу і змінювати по ходу раунду свою тактику. Вимушений сказати, що таких деталей я взагалі не очікував побачити у демці, яка на перший погляд особисто для мене була зроблена виключно для того, аби по-швидкому зрубати шекелів з звичайних гравців. Знаєте, я не збрешу, якщо скажу, що BODYCAM виявився для мене справжнім геймченджером в жанрі шутер від першої особи, який, втім, однозначно потребує допрацювань як в плані відгуку керування, так і оптимізації. У моєму випадку я провів у грі два чудових вечора, здобуваючи новий досвід у такому незвичному проєкті. Втім, казати, що наразі він може затягнути вдовгу, я не буду. Для цього потрібно провести більше часу у грі та зіграти в неї Компанією. На жаль, жодна з цих опцій мені не була доступна, тож мій досвід складається, відштовхуючись від такого проміжку часу. Пишіть, що ви думаєте про подібні проєкти, якщо грали самі, обов'язково діліться своїм досвідом та враженнями. А я наразі дякую вам за перегляд, донатьте на ЗСУ і почуємось у наступних відео.